Шановні любителі футзалу, розпочинаємо ми трансляцію наступного матчу у четвертому турі Вищої ліги чемпіонату Сумської області з футзалу, в якому тепер грають команди «CompService» та «Явір Краснопілля». І саме зараз бачимо, Явір Краснопілля перебуває в атаці, розхитує суперника. Продовжили володіти. Тепер вже Явір Краснопілля. Вони в атаці. Тодор. Тодор стріляє по воротах. Тодор. Ну, досвідчена вже команда в плані виступів на рівні вищої ліги. Зараз. Ну, а потім в попередньому турі 10 листопада команда «CompService» гостювала. Зараз удар по воротах. Зеленський. Береговий назад. Жмут. Жмут йде вперед. Намагався обіграти зараз Лупача. Зеленський просто Жмут пробиває по воротах. Момент біля воріт команди «CompService». Позицію турнірній таблиці вищої ліги, маючи в активі одну перемогу.
Ну, яка
Зараз якраз могли підопічні Прилепи відкрити рахунок в матчі. Ще раз пробиває по воротах двічі. Тодор чекає там на забігання від партнера по команді, але віддає в центр назад. Удар по воротах. Зараз момент небезпечний. Міг бути. Навіс такий м'який. І тут Лупач залишає для свого партнера. І тут пробиває по воротах. Зараз сьомий номер команди «CompService». Це в нас Ігор Маценко. І він відкриває рахунок нашого матчі. 1-0 на користь команди «CompService» в нашому матчі. Саме ось, ну, поки що на цей час аутсайдери, не дивлячись на, здавалося б, гарну гру в обороні. Зараз Лупач. Лупач йде з м'ячем. Лупач прострілює вздовж воріт. Обрізка і контратака «CompService» зараз на ворота Явора відбувається. Немає фолу, немає свистка арбітра. Але перехоплення, Пархоменко з м'ячем. Пархоменко! Не... Ну а тим часом у нас вже менше 4 хвилин залишається до завершення першого тайму. З м'ячем Явір, удар по воротах! І гол забивають гравці Явора. Ось так, здавалося б, десь легко, невимушено, але проводять вони свою результативну атаку. І Руслан Жмут прострілював уздовж воріт. І там на ударній позиції опинився його партнер по команді. Третій залишає м'яч для Тюріна, той передачею вперед не знаходить партнера по команді. І контратака може бути Явора.
Пробиває по воротах зараз 10-й номер команди з Краснопілля. Руслан Жмут. Там небезпечно було. Тут Пархоменко вже тепер теж стріляє. І теж воротар не з першого разу м'яч забирає до рук. Знову атака команди в синьому. Тюрін пробиває по воротах. Підопригора з Зеленським обігрується. Тут Карімов. І удар по воротах. Власних воріт зараз команда в синьому м'яч цей розігрує. Обіграв зараз суперника. Журба, Журба вперед від нього. Зеленський. Передача знову на Зеленського. Удар по воротах. Передача назад. Удар. Жмут пробиває по воротах. І Маценко на Лупача. П'ятою Маценко. Удар по воротах. І свого суперника. І тут обрізка. Лупач. Лупач не встиг віддати передачу на Пархоменка. Ну і тут в підкаті гарно зіграв гравець Явора. Зеленський. Зеленський! Стійка! Не так вийшло, точніше, як він цього намагався зробити. І тут вже удар по воротах від Жмуда. Рикошет. Міг зараз м'яч влетіти в сітку воріт. Вкидання м'яча. Бебик на Тюріна. Пархоменко. Дейнека в напрямку Тюріна. Тюрін встигає, пробиває по воротах і неточний. Зеленський зовсім не поспішаючи зараз так катає поки що м'яч, придивляється, кому краще м'яч віддати, яким чином краще розіграти атаку. Тут зараз втрата м'яча може бути. Удар по воротах. Зеленський на шляху м'яча стає, але в цьому епізоді не змогли це зробити. Зараз момент біля воріт Компсервіса. Пархоменко йде вперед. Можливо, остання атака Компсервіса. Пархоменко на половині поля суперника падає Пархоменко і заробляє фол для своєї команди. В цьому моменті зараз саме Олексій Тюрін може принести перемогу своїй команді.
Та ще
Тюрін відпасовує на Пархоменка. Пархоменко пробиває по воротах. Сервіс. Ще є нагода, є атака. От зараз з другої спроби Харченко забирає м'яч, вкидує подалі в напрямку Калашника, але на цьому лунає сигнал про завершення нашого матчу. Друзі, я дякую всім вам за перегляд нашої трансляції на YouTube-каналі StreamSports.
один, ну і таки.